Шановні колеги, моє депутатське звернення стосується чергового перейменування вулиць. Я хочу попросити вас підтримати мій депутатський запит стосовно перейменування одної з вулиць у місті Львові в назву Героїв Артану. Я не буду глибоко ходити в історію, але ми всі знаємо, як працює цей підрозділ, наскільки глибоко в тилу, не тільки на суші, а й на морі. Я скажу кілька таких вже доконаних фактів, коли більше 100 бійців підрозділу «Артан» є відгороджені державними відзнаками. Більше 30, більше 40 з них – це мешканці міста Львів або області, четверо з них посмертно. Це Пуголовок Володимир Олександрович, Кожушко Максим Олегович, Устінов Дмитро Олексійович і Заріцький Віталій Миколайович. Якщо ви знаєте, буквально на днях в місті Львів відкрився громадський простір Артану. Тому, я вважаю, буде доречним, щоб у Львові, та як і в інших містах України, була вулиця імені Героїв Артану. Дякую.